Індійська народна казка «Хто на чуже зазіхає». Був собі один хитрий лихвар. Прийшов він якось до селянина і каже: «Колись твій батько позичив у мене 100 рупій. Він помер, а боргу не віддав. От давай тепер гроші ти». А селянин той жив бідно. Від батька йому дістався у спадок тільки клапоть пісної землі, буйвіл та плуг. «Нема в мене грошей, — відповідає селянин. Почекай, поки я зберу рис, продам і поверну батьків борг». Та лихвар не відступався. «Не хочу я ждати. Як не маєш грошей, то заберу в тебе буйвола й плуг». «Як же я оратиму землю без худобини й плуга?» – питає бідолашний. «Зглянься наді мною, пане». «Ну, гаразд, – каже лихвар. «Знай мою добрість, запишу я тобі на тиждень буйвола й плуг. Ори. Але за це ти віддаси мені потім два